Вот так по черзі. Добрий день, хочу в цю тезу. Чому ж нас формували в Україні духовний захист поки українці? Тут деякі моменти треба зрозуміти. От візьміть, не ну, що згадувати вже нікому, всі померли. У По матеріалах подивіться, що було відчизняну війну в Радянському Союзі. Фактично всі згуртувалися, все для фронту, все для перемоги. І скрізь були плакати, смерть фашистським окупантам або там фашистським гадам, ну подібне. Фактично сама влада тодішня формувала спільну думку людей. І дійсно, навіть якщо людина не повторювала цю фразу, то навіть те, що вона просто побачила на плакаті, воно впливало. І фактично всі люди, ну майже всі, я не беру тих, що були за фашизм, вони генерували цю спільну думку, що смерть фашистським окупантам, Відповідно, тобто воно дуже впливало, тому що це ж колективна думка, і вона фактично робила колективну дію. І вона дуже впливала на тих же самих німців. Зараз сучасна влада вона не, не думає про перемогу. І вона не формує фактично подібну спільну думку. А людей, ну от, чому руйнують росіяни більшу частину житло людське? А вони формують їх не мислення. Пісно, ну що людина? Коли в неї зруйнували житло, вона про що думає? Щоб все відновити. І щоб все було як колись до війни. Вона про інше практично не думає. Це неможливо, тому що якби вони замислились, ті будинки, які зруйновані, будували на одне покоління. Іде взяти ресурс, щоб це все відбувати. Та й, головне роки. Тому що більшою частиною це люди вже не молоді. Вони думали, що нарешті от вони добудували за 30 там, чи 20 років житло. І от воно буде там внукам, дітям чи комусь там. А тут все зруйнували, все. вони не можуть про що інше думати. Про яку там… ні, про перемогу вони абстрактно замислюються. Але всі думки направлені, як повернути те, що було. Відповідно, немає спільної думки отакої на захист України. Ніхто не думає про тих же расистів, ну як про німецьких фашистів колись. Тому що <кій> всіх, хто жив в Радянському Союзі, у них ну, є ну, якби, якась кількість народів, яких вони можуть сприймати як вороги. Ну Перше, це, це німці, англосакси і китайці. Ну, останнє то вже так локально. Повідно, якби це були німці, або англосакси, або китайці, тут було б простіше. Смерть китайцям окупантам. А тут, а як? Це Та теж майже свої. Я пам'ятаю, що 14 році, коли починалася тільки війна. і от... Хлопці добровольці там на Луганщині поранили зеленого чоловічка. Ну і хлопець піднімається один, каже, здавайся. А той з під живота йому прямо в лоб кулю всадив. Потім вони збагнули. Але спочатку було так, як же, це ж же. як же можна бувати своїх. А перші тижні так взагалі пробували. Не стрілять один по одному. Думали, що це ну, щось не те і воно скоро завершиться. Стріляли мимо. Але коли почалися перші жертви, відповідно, вже зрозуміли, що або ти ворога вб'єш, або він тебе вб'є. І це пройшло. Ну, знову все, існує тих, хто воював чи зараз воює. Вони розуміють, що таке ворог. А ті, хто живуть звичайним життям, вони не сприймають як ворога. Вони ну, абстрактно взагалі сприймають цю війну. Для більшості ця війна зараз абстрактна. Той, хто не пов'язаний. Ну зрозуміло, кого там рідні воюють, вони переживають, щоб їх не вбили. Ну, кого там загинули, чи ті що воюють, ті війни ці. А ну, останні, яких не стосується це, вони відносяться ну, трошки більше, може, ніж у 2014 році тоді. Тоді взагалі не сприймали. 50 кілометрів від фронту. Ресторани працюють, всі співають, гуляють, а там люди гинуть. І коли хлопці, пам'ятаю, з передка поверталися на, ну відпускали там відпочити, вони в'їжджали, їх прямо коробило, що вони тільки своїх. Побратимів поховали. А тут п'ять сидять в ресторанах і їм все пофіг, що там відбувається на сході. Ну це пофіг і привело до того, що думали, що буде пофіг, і полізла Росія. Там я картинки виставляв. Спочатку на одній картинці написав Смерть російським окупантам, а потім я просто написав Смерть окупантам. Тому що в нас не тільки російські окупанти, у нас й козацькі окупанти. Мені там і написали, що ви за расистів, а у нас меншини. Да. У нас <клухи>, подвійна окупація. От ну, подивіться телевізор. Які там обличчя, що при владі, що ті, що озвучують. Майже всі діктори, особливо жінки, або ті, кого запрошують як експертів. Більша частина це на смертчини. А їм дійсно пофіг на поки їм треба, щоб побільше берегенів знищили. Хоч і цього не усвідомлюють, ті самі диктори і тому подібне. Але повністю заповнили керуючу ланку. Хозарськими над Тому тут то білки бігають склі за да, ворішками. Тому вірніше буде просто смерть окупантам. Да, Вроді як негарно. Там вже син юдейського народу казав, та не можна, підставляйте другу щоку. Ну це ж вони для інших. А в саме ж зовсім інша філософія. Просто вони не озвучують, що в них написано в Торі, а вони озвучують те, що вони написали до інших народів Біблію. Так що перша спільна думка, яку треба, щоб вона об'єднала, це якась смерть окупантам. Тільки не те, що абстрактно. Смерть окупантам. З емоціями. Смерть окупантам. Владіть емоцію. Уявіть собі оці, цю нечистю, як зовнішню, так і внутрішню. От уявіть її. От оця нечисть, ви берете і смерті, кінець, Гадам. ну, тому подібне. Вкладайте емоцію. Тут можна емоцію вкладати. Це коли я, аналіз, я кажу, що емоцію не треба, бо помилка буде. А коли ви на реалізацію, тут емоції можна. Да, воно негатив, вроді. А як можна позитивом на оцю всю нечість? Вона ж не заспокоїться. І треба бити тією зброєю. Вони прийшли вас вбивати. Або тут знаходяться, вас вбиваєте. Так як їх можна жаліти? Ну там останні прогляди там дивився. У ну, 1012-11-12 мене дивляться. Ну, ці картинки виставив. Навіть якщо ці, то в мене дивиться, ці картинки, вони все одно підсвідомо здіють. Там сірком я виставляв і святославом. Людина подивиться, вона сприйме цю, і фактично можна посилювати і формувати цю спільну думку. Так, да, це дуже важко. Ну, я ж кажу, більша частина відноситься до війни абстрактно. Тих, хто не стосується. Так, да, прилетіла ракета, вбила сусіда. Ну нічого, страх з'явився, але все рівно пробують жити так, як жили до війни, не розуміючи, що це війна, йде на знищення. Оте, От що сюди приходить окупантом, воно прийшло тебе вбивати. То ворог, то нечість. Не так важливо. Який паспорт воно має? Так, да, воно прийшло, там багато вихідців родів із України. Але вони виродили ці роди. І ті, що прийшли, вони прийшли вас знищити. Так, да, вони виконують накази нас, меншинств, які ними керують. Але вам із цього не легше. Бо вони хочуть вас знищити. Їм потрібно виконувати наказ. За це вони отримують гроші. Або якісь преференції. І вони не думають. Тим більше була така пропаганда, що вас вони за людей не вважають. Там понавнушали, такі, такої що ти що? Вони щиро вірять, що дійсно ми тут не люди, а якісь монстри. І, відповідно, вони йдуть вбивати не людей. Так чому ви повинні відноситися до цієї нечисті, як до людей? Да, деяким Ой, як гарно, ой, як гарно, там жіночка на російській мові розмовляє, ой, та мені подобається. Ну, ті, що в нас тут язики. Ну так, да, та жіночка тебе не прийшла вбивати, тому вона тобі подобається. Але родичка, яка з Росії, чи родич прийде і тебе вб'є. Ну, вже буде пізно. Тому треба ставити духовний захист. От перше, що держава повинна була зробити, це сформувати спільну думку. Ну, відповідно, тут щось відбувається ущінення соцума. Відповідно, ці всі речі треба робити свідомо. Бо свідомо тут впливу такого не буде. А от свідомо, коли ти усвідомлюєш і вкладаєш в ці слова енергію свідомо, тоді дія буде. Да, я не знаю, як вона буде проявлятися вже реально, але вплив буде реальний. Свого часу війна була, зимова так називає, фіни з Радянським Союзом. Тоді Радянський Союз втратив 127 тисяч загиблих і 246 тисяч поранених. Фіни 26 тисяч втратили. Да, Союз тоді захопив частину земель, але зупинився. Тому що всі фіни, навіть не фіни, а ті. Росіяни, які жили на тій території, вони не захотіли Радянського Союзу. І вони сформували спільну думку на смерть окупантам радянським. І все практично це й зупинило. Стали не жалів людей. Ну, раді було, ну 127 тисяч, що таке. Ну Зараз Росія вже втратила більше, ніж два рази більше. Вже там 350 приходить. Ну, що офіційно? Ну і що, жалко путіну тих? Не жалко. у кого жалко було, чи Сталіну, коли мільйонами клав. І тоді не пожалів Сталін людей. Просто на рівні матриці оця спільна думка на знищення нечисті радянської плинула і, відповідно, війна була завершена. Да, втратили території. Але залишили, залишились незалежними. Тому спільна думка такого плану дуже важлива. Прийшла білка, горішки вже всі витягли. Заглядає. Нема все, пустий кульок. Тварини все розуміють. Вони живуть на відчуттях. Свойки теж, ну, ті зверху дивляться, дивляться, вже нічого нема. Теж приходили тут пригоститися. Сойки розумніші, там були почищені гріхи, так вони почищені почали їсти. А білки цілі брали. Ну, вони їх заривають, а сойки потім відривають. О. То білки лаються на соях, що в них крадуть вони. Невеличка пауза вам така жодного середовища. Так що треба формувати спільну думку. І те, що я запропонував, спробуйте. Я розумію, що не дуже хочеться цей негатив. Ну, віріть собі, що завтра у вас будинок прийде та нечисть. Вас просто вб'є. Будете ви думати тоді про негативні думки чи ще щось. Ви ні про що не будете думати. Ну, ні вони йдуть вас вбивати. Тому що потрібна територія, да, вони виконують накази нас меншин. Ну, хто за гроші, хто за страху. Бачите, що відбувається. Туди заселяють з Росії людьми, видавлюють аборигенів. Тому що в Росії вже був досвід. Гадайте, Східну Прусію. Що Східною Прусією? А нічого, всіх німці виселили. І зараз там Калиніградська область. Ну, частину полякам віддали ще. Все. Ну, Писали, що там пропонували німцям повернути, але німці відмовилися. Так а все нема населення. Ці експерименти пробували і тут робити Сталін, згадайте, татар виселили, бо їх небагато було. Тулий бідкався Сталін, що українців багато, бо не змогли всіх виселити. Ну, зараз інші втаховані. Кого видавили, з переляку потікали, а кого вбивають тут. Ну, а ті ігри, що зброю, ви саме бачите, що відбувається. Так що тут тільки духовною зброєю можна здолати ворога. І та ще й такого. І зримого і незримого. Зримий простіше. Головне незримий ворог. Ну, як ви його бачите, тільки ви його сприймаєте як власну владу, яка повинна праводбати. Знову спинасіка все наробили, і там мріють, щоб повернути те, що як було, та не буде взагалі. Треба формувати думками те нове майбутнє. Тому що не відбудуєте ви те, що вас зруйнували. Не для того це все руйнувалося, щоб ви відбудовували. Так що думайте про нове життя, про повну націоналізацію, щоб не було цієї нечисті всяких олігархів, щоб не було вже цього перекосу, коли вбивають людей і ресурс забирають. Формуйте думками. З одного боку треба спільну думку на захист, а другу боку треба спільну думку на майбутнє. Ви повинні вже думати, яке життя буде вже по алгоритму золотого віку, без усієї всякої нечисті нас Меншинської, без цих оцих олігархів. Що буде все? Там я по Радянському Союзу частенько згадую. А воно у вас є в генетичній пам'яті, тому що ваші батьки і діди. Все прожили. І ви підсвідомо це сприймаєте вже як за норму. А далі повинно бути краще, ніж те, що було. Треба думати про краще. Ну а зараз, на жаль, за ці 30 років все перекрутили, все людей переключили на матеріальне, що фактично. Людяності дуже мало стало у людей, бо все міряється тільки грошима. Ну от і зараз від віри буде. Хто буде думати за матеріальне, він не зможе в тому просторі жити, який формується. Тому що ну, там народовладдя, там ну, у нас не було ще такого устрію, коли. Все належить тим, хто живе на цій землі. Що не якийсь олігарх качає газ чи білінки на Європу продає, заробляємо цьому гроші. А що це фактично все належить цим? І отримують зиск всі, хто живе. Так що думайте, про повну націоналізацію, про те життя, коли не буде паразитів, зовсім не буде. Навіть тих дрібних, які присмоктуються, сидять в різних конторах. Або всякі оці контори, яких колись і не було, ті самі податкові оці всі. Це все паразити. Від них КПД ніяке. Вони користі не приносять. А кожен повинен приносити користь. Тоді всім буде достатньо, і тоді люди зможуть жити по алгоритмах золотого віку. Із кожного позіматься, кожного по потребі. Цей процес буде регулювати колективний розум. Не ви будете думати. Тоді що може вас мелькне думка, що щось потрібне, але на цей момент вже вам все прийде. В якому вигляді то й одна. Тут важко, тому що своїм розумом. Дуже важко усвідомити цю нову систему золотого віку. Тому що все, люди пробують порівнювати з тим, що вони знають. Тому якщо подумати, що якісь контори будуть, які будуть вам благо давати, то не буде цього. Воно ну, якось буде по-іншому. Так що не думайте як, думайте, що ви бажаєте. Ви тобто бажаєте жити по алгоритмам золотого віку? А як воно вже буде, ви побачите. І не думайте, що по-старому, по старому вже ніхто жити не буде. Якщо Україна не зможе відстояти свою незалежність, то тут буде новий Ізраїль. І більша частина людей буде там бовтатися по Європах, по Америках, ті, щоб повтікали. Ну, а тут рабів залишать, а хто супротив, буде, ти буде знищувати. Так що вибору нема. Або вас знищать, або ви повинні стояти. При цьому я скажу на духовному рівні. Створювати такий простір, щоб він був некомфортний всякій нечисті. Як своїй, так і ті, що йде ззовні на вас. Так що подумайте щодо цього, що я вам сказав. І формуйте думки. І ось цю, що на рівні держави, в першу чергу, треба спробувати. Вона діє. Ходянський Союз використовував діяло, всі не використовували діяло. Чому ви думаєте, що воно зараз не буде діяти? Ну, 10 тисяч подивилися. Ну, взяли картинку, переслали хоч 5 чоловік. Це 50 тисяч. Які замислились щодо цього. Це непогана посилна матриця. Ну і достатньо. Десь що озвучу, в цьому найкраще побачення.